Вища освіта – мрія багатьох випускників і необхідність сьогодення. Майбутні абітурієнти Бердичева ще у старших класах задумуються над тим, де та на кого хочуть навчатися. Однак не усі знають, що отримати диплом за обраним фахом можна і в рідному місті. Другий захист бакалаврських дипломів у стінах коледжу промисловості, економіки і права довів: таке здобування знань користується популярністю і попитом серед молоді. Освітній рівень бакалавра та спеціаліста хлопці і дівчата одержують на базі коледжу, який співпрацює з декількома університетами. Заняття проводять виключно викладачі закладів щосуботи та щонеділі на базі коледжу, де згодом проходить і захист дипломних робіт студентами.
Вже п'ять років Бердичівський коледж промисловості, економіки і права вже п'ять років співпрацює з Одеським національним політехнічним університетом. І ми на базі коледжу готуємо бакалавратів і спеціалістів від цього навчального закладу. Це, у нас вже буде відбуватися другий захист бакалавру на даний рік. І в січні цього року також захищалися бакалаври. Значить, через місяць у нас буде, планується десь сімнадцятого числа, сімнадцятого січня у нас планується захист уже спеціалістів з даної спеціальності ливарне виробництво чорних кольорових металів.
Со стационаром у нас тоже с Бердичевым связывает очень тесные отношения. Каждый год мы берем по семь-восемь человек, причем на бюджет. Мы даже закладываем сразу в план приема, что мы возьмем ваших деток к нам в Одессу на бюджет, и они будут учиться, получать знания. Все получают стипендию, учатся отлично. Очень плодотворно мы работаем. Дети у вас очень отличные, подготовленные на высоком уровне техническом. Колледж дает высокие знания, хорошие знания, фундамент закладывает отличный. Мы просто чуть-чуть их ограняем, дошлифовываем и выпускаем бакалавров. А через месяц будут уже первые специалисты.
Розбираються у численних кресленнях не лише хлопці. Пояснити принципи і основи ливарного виробництва вміють і дівчата, які, до слова, нічим не поступаються у своїх знаннях юнакам. Усе залежить від бажання вчитися та від уміння викладачів зацікавити студентів предметами, розповідають члени комісії.
У нас вот в Одессе уже так сложилось, что пятьдесят процентов мальчиков, пятьдесят процентов девочек. Потому что мы ж не даем просто литейное производство, мы, у нас есть специализация ювелирное и художественное литье, э, стоматологическое литье. То есть девочки даже иногда лучше учатся, чем мальчики, честно говоря.
Хочу сказати, що навчальний заклад дає доволі таки серйозний рівень знань, викладачі кваліфіковані і дуже приємно з ними працювати.
Обираючи для себе фах ливарника, майбутній студент може до кінця не знати усіх нюансів майбутньої професії. Втім, переконують викладачі, у ході навчального процесу на усі питання знаходиться відповідь. Спеціалістів такого профілю, зі слів заступника директора з навчальної роботи коледжу Тетяни Капралюк, принаймні у п'яти найближчих областях не готує жоден коледж.
Працювати за фахом майбутні ливарники найбільше хочуть після проходження практики, яка дозволяє не лише побачити вивчену теорію у роботі, а й підзаробити. Саме це і відрізняє їх від інших спеціальностей закладу.
Трошечки складно чисто ливарне знайти собі е, таку за фахом, хоча їм дуже подобається. Вони коли йдуть на практику, вони їздять і в Вишневе, і в Мукачево, і в Харків, вони приїжджають в захваті. Вони, може, й ще сумнівалися, чи хочуть вони бути ливарниками, то вже потім вони точно хочуть. Наші економісти, бухгалтера-фінансисти їм не платять, і юристам їм не платять. Вони працюють в відділах, працюють там в суді, в нотаріаті, але не, не оплачується робота. А технічним оплачують, вони причому заробляють серйозну заробітну плату. Вони за десять тижнів, за два місяці практики привозять уже собі чистими там п'ять тисяч гривень, наприклад. Тобто це серйозні вже для них гроші, причому у них там є гуртожиток, в них є харчування за півціни, тобто це вже якщо все ось це відняти. То ось так. На, у нас на прогресі заробляють, але трошечки менше, але все одно їм платять.
Питання щодо фаху ливарника та інших напрямків підготовки можна вирішити на дні відкритих дверей коледжу у кінці березня. Та головне, кажуть викладачі і самі студенти, правильно зробити свій вибір, аби не помилитися з професією.